Дніпро у небезпеці через аномальне спекотне літо. Цвітіння річки вражає своїми наслідками та, виявляється, винна не лише спека. Що насправді так рясно озеленило водоймища та як цвітіння впливає на стан води у кранах українців, з'ясовувала Юлія Роєнко.
Так виглядає Дніпро сьогодні. А це узбережжя Київського водосховища усього кілька тижнів тому. Каламутна вода смарагдового кольору. Уздовж узбережжя гниє риба. Екологи б'ють на сполох. Стан українських водоймищ катастрофічний. Виною тому цвітіння зелених водоростей, спровоковане аномально спекотним літом. Втім, цвісти водоймища почали ще в травні, задовго до спеки.
Дуже потужним чинником забруднення і цвітіння води стають фосфатні мийні засоби, якими ми користуємося щодня. І вони всі попадають на очисні споруди. Практично очисні споруди не здатні очистити ці води від фосфатних залишків.
Дощі змивають з полів у річки та озера пестициди і решту отрути, якою обробляють рослини. Та найгірше те, що воду з Дніпра вживають майже 2/3 населення країни.
Навіть подвійна і потрійна доза хлору, яким обробляють воду, не може змінити ситуацію. Це лише додаткове забруднення на ту воду, яку ми потім отримуємо з крана.
У місцевих центрах водопостачання заспокоюють, воду очищують за допомогою безпечних реагентів, шляхом відстоювання, і вживати її можна.
Сірчано-кислий алюміній. Це традиційний коагулянт, яким користуються практично, мабуть, 90 чи 95% всіх водопроводів і в Україні, і за кордоном. Це самий такий розповсюджений реагент.
Замість того, аби боротися з причинами, у нас завжди долають наслідки. Щороку кількість реагентів, якими очищують воду, збільшують, а це додаткові витрати з бюджету. Врешті за воду з кранів щоразу більше доведеться платити кому, як не споживачу, адже витрати на хімікати закладаються в тариф. Юлія Роєнко, Костянтин Царинок, Роман Сищенко, События, канал «Україна».